Привіт, акумулятор від Milwaukee Red Lithium, ось такий шестиамперний. Завжди вони, скільки я знаю, ну, в основному такі трішки проблемні, ну, як мінімум трішки. двадцять першого року акумулятор, сімдесят два ватт годин, дванадцять вольт, типу вказано. Ну, це максимально там, якщо не помиляюсь. Але не суть. Суть в тому, що він а, розряджається і в ньому підвищений саморозряд. Про саморозряд я вже попередньо таке відео трішки зробив був. Але тут а, більш наглядно подивимось. Так, нуль вісім вольта в загальному на акумуляторі. І це взагалі він в ноль розряджений. Так, перший елемент нуль тринадцять, другий нуль вісімнадцять і третій нуль п'ять вольта. Буду пробувати запускати, а якщо вже не вийде з нього зробити щось нормальне, то можливо буде перепаковочка. двадцять сім міліом опір на клемах. Значить, має брати заряд. Так, акумулятор зарядився, вибив зелений індикатор. І будемо тестувати, що тут по балансу і що тут по елементам. Так, акумулятор лишався на ніч, так що то довго він вже стоїть. Так, дванадцять і три. Ну, суперово зарядився.
Перший елемент, другий і третій. Ну, десь баланс п'ятнадцять тисячних орієнтовно. шістнадцять тисячних. Оце взагалі. Взагалі супер зарядився. Цікаво. Досить цікаво, цікаво. Так вийде, виходить, що він на даний момент ніби все повністю справний. Ставлю його на тест, розряд. Подивимося, що він там покаже. В загальному супер зарядився. Так, ставлю на розряд. Десь ампер чотири ставлю. І подивимось, що по ємності він покаже. Ось так. Навантаження п'ятдесят ват. За годинку, гадаю, що розрядиться. Вже побачимо. Цікаво, що покаже. Так, розрядив акумулятор, але розрядив трішки більше, ніж треба, до п'ять і п'ять вольта. шість ампер віддав ємності шістдесят ватт. Ось напруга піднімається і зараз перевірю баланс. шість і п'ять загально. Перша банка два вольта, друга два вольта і третя два і три. Ну, все супер. Ставлю ще раз на заряд і дивимося, що по напрузі покаже. Так, зарядив. Зарядився все добре. До дванадцять і три. І вже добу, навіть трохи більше, десь дві доби вже практично. дванадцять і три тримається напруга. Тобто виходить, що все в нормі і акумулятор буде жити так. Головне буде його не залишати в розрядженому стані. І все. В принципі, власник обійшовся таким легким налякуванням, можна сказати, да і все. Гадаю, що ще пожиє акумулятор. Гадав, що йому трішки буде важче. Все. Всім дякую за увагу.